Доброго дня, дорогі друзі. Я сьогодні хочу до вашої уваги представити свою думку з приводу обміну полоненими і такий неочікуваний крок, як за одного зрадника України, ворога, особистого ворога України Віті Медведчука було поміняно сто п'ятдесят наших героїв українців, дійсних захисників нашої батьківщини. Дав назву цьому віршу «Така була ціна Медведчука». Так оцінили в нас Медведчука, ось вам і кум, тримає своє слово. Кацапів логіка доволі є проста. Такого обміну ще не було ніколи. О Пе Зе Же, Шарій, ще рідний край. Їх до цієї справи треба долучити. На наших вояків гарант міняй. А ми продовжимо цю погонь гарно бити. За зраду було стільки громадян. Останні вибори, що в місцеві ради, за вибір Путіна у зрадників містян ми мали би як слід реагувати. Тож ця війна іде за вибір їх, не перебільшую, для цього всі підстави. Читали надписи «Не залишаємо своїх», всі сядуть разом на підсудні лави. Мобілізація дасть відповідь на все. Кому служити і в кого стріляти. І головне, як кажуть, перш за все, нарешті час прийде відповідати. Так Медведчук нам відповідь надав. Можливість нас на нього обміняти він Україну ворогу здавав. Не можна це, шановні, пробачати. Війна збрехати шансу не дає. Або ти за, або ти врешті проти. Бог кожному належно віддає. Порада до свідомої спільноти. Не залишайтеся байдужими ні враз. Не опускайте рук, така вимога. Ви от свідомості отримали наказ. Не забариться наша перемога. Слава Україні!